Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні у нас відео, яке називається «Детектор лжи з Аміною». Хто не знає, то Аміна — це моя ЛПшечка, моя подружечка в Роблоксі в Брукхейвені. Ось, ми зробили такі, я, я вже купила собі таку прикольненьку футболочку. True, е, типа, і lie, ну, типа, правда, типа, і е, ложь. От, і такий от у мене прикольний скін, в принципі, там. У нас сьогодні з Infinity трошки скини, як у Ріві. У нас такі, бачите, дульки прикольні, великі, ну реально, я думаю, просто топчик. Так, розпочнемо. Бачите, нас Infinity там печатає. Дивиться, чи, ну, типу, вона буде, я буду задавати запитання, а Аміні, вона викати правду, ну, і Infinity викати правду, це чи, е, ну, типу, ложь. Давайте задам, е, какой твой любимый цвет, Амі... Ой. Аміна. Так, ми задали перше її запитання. Який її любимий колір? Мені дуже дуже цікаво знати, бо я не знаю. Можливо, це білий, можливо, це червоний, можливо, це чорний, я не знаю. Можливо, це навіть зелений, я не знаю. Ну, може бути будь-який колір, того за я запитала, бо це, ну, таке реально запитання, я думаю, базове. От. Чекаємо відповідь, чекаємо нашу завітненьку, знаєте, відповідь. Розовий і жовтий. Ясненько. Так, напишу, давайте почекаємо, що вона написала нам правда це чи, типу, ну, брехня. Знаєте, бо я, ну, не знаю. Да, це правда, да. Так, це, звісно, дуже класно, що вона сказала нам правду, це супер вообще. Умничка, Аміна, тобі великий респект, ти умничка. Так, е, давайте запитаємо. Е, сколько? Ой. <laughs> Так, я запитала, скільки їй років. Ну, бо це, це ж таке, знаєте, ну, запитання поки що базове, такі, знаєте, спочатку йдуть такі базові легкі запитання, а потім будуть дуже класні і важкі запитання. Я думаю, вам це відео дуже сподобається, будь ласка, не забувайте ставити лайки, мені дуже-дуже приємно. Сім. Їй сім років. Ну, я не знаю, я даже, ну, <laughs> я не, не сильно помню. Це, кстати, ложь. Кстати, <laughs> я не поняла. Напишу. Сколько real? Так, я запитаю, скільки, типу, ну, реально. <laughs> Напишу. <clears throat> У нас трошки невеличкий збой. Знаєте, <laughs> ну, трошки реально. Ну, да, <laughs> він трошки буває ошибається, але це, ну, типу, нічого страшного. Е, так. Е, давайте пишемо ок-ок. Е, так, давайте запитаємо ще. М, О! Какой... Не, чекайте, какое твое любимое видео на моем канале? Я запитала, яке, ну, типу, яке її любиме відео на моєму каналі. Тобто, я не знаю, може там, де ми були зомбі, чи там, де, я не знаю, може, там, де я відкрила своє кафе з Infinity, чи може там, де, ну, у мене багато відео, може там, де я стала дочкою, чи там, де я стала мамою наоборот. Типу, я не знаю. Ну, бо у мене відео просто дуже-дуже, у мене просто ціла куча цих відео, то я не знаю. Це може бути любе рандомне <laughs> ім'я. Ой, яке ім'я відео, тобто.
Чекаємо, е, що вона напише. Мені дуже цікаво, до речі, яке її реально улюблене відео, бо, ну, це реально дуже цікаве запитання. Ну, я думаю, бо Каті, хто, хто хоче, я нагадую, хто хоче другу частину з Інфініті, ну, хто хоче, ну, хто хоче другу частину детектор лжи е, з Інфініті, вот, там, де у нас була перший, перша, як, ем, перша частина, то, будь ласка, наберіть там багато лайків е, і коментарів. Напишу, а, супер. Ну, це реально просто класно. Так, давайте почекаємо, що напише нам, чи це точно правда. Ну, це, я думаю, правда. Вот, е, ну, бо я думаю, ну, реально, бо, ну, типу, не могло бути таке відео. Правда, да, це правда. Угу. Це, звісно, реально супер. Давайте задаємо ще запитання. Е, давайте подумаємо, можливо, о. Е, какое твое любимое домашнее... М е, типу, як домашнє, як улюблене, <laughs> я не знаю, як це. М Давайте запитаємо по давайте, тобто буде друге на запитання. Е, о, давайте запитаємо, далі, я, давайте я подумаю, яке ми можемо задати їй запитання, бо це, ну, знаєте, важко. Давайте їй задамо запитання. І, типа, ладно, давайте запишемо. Так, і наступне наше запитання. Це я вже трошки, трошки придумала, тобто, яка буде найлюбима їжа. Тобто, що хочеш мене запитати, бо це дещо, ну, цікаве таке запитаннячко, теж, звісно. Знаєте, вот, бачите, Інфініті там печатає, бачите, там печатає, старається, он, моя, моя ЛПшечка, Аміночка сидить. Аміна, тобі респект, що знімаєшся зі мною відео, ти умнічка. Що всім моїм друзям респект, хто знімається зі мною відео. І моєму другу передаю привіт, ну, відео. Сорі, що знімаєшся відео без тебе, просто, ну, я, я сьогодні просто, ну, не могла чекати, бо дуже спішла, так що сорі. Пишу супер. Так. Ну, чекаємо, правда це чи, не знаю, ну, брехня, ну, вряд ли це, звісно, я не знаю. Да, це правда, це супер, звісно, реально, це топчик, бо котики, вони реально дуже милі, а як ми знаємо, ласкові, бувають трошки агресивні котики, бувають милі, бувають круті, ну, то бувають різні породи котів, в залежності від їхнього характеру. Що, е, що ти любиш? Е, так, я запитала, що вона любить їсти, бо я не знаю, ну, може, вона любить їсти. Ну, якщо так, ви знаєте, цікавенько запитати, то, напевно, моя улюблена їжа, типу, це, напевно, я не знаю, ну, піца, я, я згадала, моя улюблена їжа — це суші е, і Кока-Кола, напевно. Е, макарони і роли. О, напишу супер. Я люблю роли. Ну, це реально, звісно, класно, ну, бо я вот, ну, типа, роли це є суші, ну, типа, реально. Ну, це реально, конечно, класно, бо що я теж люблю суші, вони реально просто топчик. От хто не знає, що, що таке суші, то це, ну, типа, ну, хто не знає, що таке суші, то це роли, коротше, от. Так, давайте питаємо. Ні, давайте.
Твой ем, любимый напиток. Ну, тобто напиток — це напій, типу там може Кока-Кола, е, Пепсі, Фанта, Спрайт, може сок, може якийсь, не знаю, е, грейпфрутовий сок, я не знаю. Ну, бо мені цікаво, наверное, мій любимий сок — це грейпфрутовий, а, а ще напій це, наверное, е, проста вода, кстати. Сок. <laughs> Я вгадала почти. Я пишу е, а, с, а с каким вкусом? Так, ми запитаємо зараз, е, типу, з яким смаком. Вот, бо мені цікаво подумати, з яким смаком. Вот, може це грейпфрути, може це яблучний, може це апельсиновий, може це, не знаю, якийсь там клубничний, кстати, може бути, не знаю. Ну, коротше, бо, сок, бо видів соків дуже-дуже-дуже куча, багато, просто мільйонів. Реально, <laughs> просто тисяч, коротше. Ем, так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так. Я пишу супер. Ну, реально, <laughs> ой, який супер. Е, просто мене трошки переправляє не, знаєте, не дуже е, коректно, можна так сказати. Да, це правда. І любимий сок — це, ну, яблучний і фрукт, і мультифрукт. Вот. Так що, бачите, ви навіть в цьому відео більше знаєте про мою ЛПшечку Аміночку. Тобі ще раз велике дякую за те, що знімаєш це відео. Так, і далі у неї скін дуже-дуже-дуже гарний. Будь ласка, не забувайте оцінювати скін Аміни, вона дуже постаралася, скін просто супер топчик, дуже-дуже-дуже красивий і дуже-дуже-дуже класний. Ми запитаємо базове запитання. Ой. Я запитаю, яке в неї улюблене як число, знаєте, бо, ну, знаєте, це таке цікаве запитання, ну, реально, типу, як ем, число, це може бути, ну, типу, любе число, там, не знаю, один, два, починаючи від одного до, там, ще, можливо, до двох тисяч, трьох тисяч, не знаю. Ну, наприклад, якщо так подумати, то моє любиме число — це, мабуть, мільйон, це, звісно, дивно, але, не знаю, ну, мені подобається мільйон, не знаю, ну, так інтересно, типу, одиничка і куча нулів, не знаю, ну, це прям прикольно. О, вау, клас, вот прям реально вау. Я знаю, я, я просто, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки я, я вже написала разів е, вау, ну, точніше, скільки я вже разів написала е, слово супер. Е, вот. <laughs> Коротше, бо я вже багато разів, мені кажется, сказала. Правда, да, це правда. Прикольно. Так, е, так, давайте ще задамо запитання. Може, я даже, чесно, <laughs> не знаю. Давайте запитаємо. Е, о. М, Яке її улюблене ім'я? Можливо, це Каті Аміна, можливо, це Ріві, можливо, це Інфініті, можливо, це е, Катя, Маша, е, Аліна, Евеліна, е, не знаю, Сніжана, е, Нурмін, <laughs> Максим. Коротше, може бути любі, любі, любі імена. Тобто я, я знаю, бо це може бути рандомне ім'я. Я не знаю. Коротше, от. Ну, моє улюблене ім'я — це Ріві. Даже хто не знає, я дуже люблю блогершу Ріві. Ну, тобто, ну, вона не блогерша, вона знімається на каналі чотири, дівчинка, ну, вона знімається на каналі чотири. Її звати Ріві. Вот.
Вау, це, звісно, супер. Напишу супер. Ну да, це, звісно, класно, бо я, бо я ну, на, на Ютубі я називаюсь Michelle, е, в Роблоксі я називаюсь Ріві, і Ірина, я не знаю, хто це. Ну, ім'я, звісно, теж прикольне. Ну, я думаю, типу, ну, знаєте, ну, Ірина, це, звісно, теж прикольне ім'я, таке, знаєте, ну, ну, знаєте, новітнє. Вот, я хотіла сказати. <laughs> Це правда, да. Интересно, интересно. Поки що вона ще нам не брехала, поки що вона говорить тільки true, а Лія не говорить нам. <laughs> Топчик. Так, е- давайте запитаємо ще. О. Ну, типу, е- я запитала, типу, ну, як, який любимий як час року, там, не знаю, зима, весна, літо, осінь, е, там, я не знаю, там, може, початок осені, там, кінець осені, середина осені, там, не знаю, е, середина зими, там, може, кінець літа, е, початок осені, там, я, коротше, не знаю. Бо це може, ну, наприклад, моя сама улюблена пора року, це, напевно, літо, бо можна плавати, поплавати, порозвлікатися, почилити, покайфусікати. Вот, ще, напевно, зима. Ну, бо зима теж така прикольна, можна брати поліпити сніжки. Вот, пишу супер. Ну, реально, це класно. Конечно, бо то, що, ну, реально, я согласна, то, що ця, е, літо і осінь, це, конечно, реально класно, да, даже це правда. Вот, ну реально, бо осінь прикольно, що там, бачите, якісь такі листочки, так, так інтересненько, так крутенько, і літо це класно, бо що можна поплавати, погуляти з друзями, не робити уроків, канікули, коротше, це просто супер, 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 <laughs> як я буває, пишу, реально, просто моє коронне слово це супер, <laughs> нормальненько, просто так от реально угарненько, як я не знаю хто. Давайте задамо ще запитання. О. Давайте запитаємо, є в неї сестра чи брат. Можливо, в неї є сама сестра, можливо, там в неї є старша сестра, менша сестра, там, може, брат, я не знаю. Ну, в мене, наприклад, нема. Ну, наприклад, ні, в мене є, тобто це Infinity. Більше в мене нікого нема, крім Infinity. Тільки я, Infinity і більш ніхто. Крім нас двох. Ну, типа, я і Infinity, все. Більше нас нема, на жаль. Я думаю, я, я б хотіла, щоб в мене була ще якась сестра, крім Infinity. Вот. І я думаю, Infinity теж була б не проти ще одної сестри, кстати, я не знаю. Ну, я була б не проти, точно. Я б хотіла собі ще одну сестру, крім Infinity, вот. Наприклад, просто треба ситуація. Напишу е, е, клас. Я написала, типу, класно і супер. Е, типа, е, я написала клас, класно і супер, тому що, типу, ну реально, це прикольно. То, що в неї є один брат і дві сестри. Напишу е, окей. Вот, коротше. Так, даже не знаю, що запитати. Давайте запитаю, може.
Давайте запитаємо, як звати її брата, бо мені, до речі, цікаво. Ну, бо реально це таке запитання, ну, інтересно. Ну, согласитесь, я думаю, всім вам цікаво узнати, як звати брата Ам- Аміни. <laughs> От, я думаю, ну, реально, це якесь таке, знаєте, запитання е, інтересненьке таке, знаєте, ну, реально, я думаю, топчик. Э, о, кстати, интересно, пишу. Интересно. Ну, це реально интересно, я согласна, бо, ну, типа, реально класно, конечно, то, що звати е, Артем, вроде бы, да, Артем вроде звати, ну, конечно, таке, знаєте, інтересне ім'я, таке популярне, ну, короче, прикольне. Ну, в принципі, як і, знаєте, ну, обычно, короче. Вот, е, так, а давайте запитаємо ще. Так, давайте запитаємо, о, потім ще я хочу в неї запитати, е, типа, так, я задала потім в неї, скільки в неї друзів, крім мене і Інфініті. Ой. Так, і... Так, я не дев'ятнадцять. Ага, окей. Давай почекаємо, що напише нам Інфініті. Правда це чи ложь? Правда це, да? Супер. Я зараз, типа, скільки е, у неї друзів, крім мене і Інфініті. Ну, це реально цікаве запитання, бо не може бути крім нас там нуль друзів, ну, я сумніваюсь. Можливо, там не п'ять друзів, там чи шість, чи сім, чи вісім, чи дев'ять, чи е, знаю, п'ятнадцять. Ну, типа, будь-будь-будь-будь скільки, коротше, може бути. Я чесно не знаю. Бачите, ми тут сидимо як приковані, <laughs> не знаю, ну, типу, не встаємо вообще. Вот, але, ну, не знаю, ну, так інтересно, кстати. Це, до речі, хто не знає, місце, там, бачите, там, де детектор, коротше, ну, хто, хто говорить, правда чи ложь, а я сижу на місце, де хто задає запитання, а, Інфі- а Аміна сидить на місці, там, де, хто- там, де відповідають. Напишу клас, так. Ну, вона сказала, що в неї, крім нас, четверо друзей, дру- друзів, це реально дуже-дуже класно, ну, бо я рада за неї. Ну, це реально, звісно, класно, бо мати багато друзів — це круто. Я всім своїм підписникам бажаю мати дуже багато приданих, хороших друзів. Вам, мої всі підписники, заслужують хороших і крутих друзів. Не- не- Ну, завжди йдіть вперед, ніколи не переживайте, ви найкращі, всі мої підписники супер, у вас будуть найкращі друзі. Не звертайте увагу на всяких там, не знаю, злих людей. Тільки думайте, що ви самі круті і самі класні. Окей. Е, так, мій друг зайшов на сервер, він, він буде просто розстроєний. Давайте напишемо. Е, я. м, Я. А, давайте просто до нього телепортнемося, я не знаю, я просто кікнусь, ну, бо я хочу, хочу, щоб мій друг теж попав в відео, бо, конечно, це буде жалко, якщо не попаде в відео вообще. Так що давайте е, ми зробимо, щоб він попав в відео. Так, де він? О, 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 він тут, він тут, тут. Давайте попригаємо, пишемо. Е, это я. Ой. М, м, м. Хто не знає, то мій оцей друг, то він з України, ось хто не знає. Так. Беру його на руки і погнали. Все, і, пог... і полетіли, називається. Тут обратно до детектора ЛЖ, то ми, знаєте, просто так, як якісь, блін, кометки <laughs> улетіли, прилетіли, коротше, і так далі. Вот. Залітаємо на місце, на, ну, на місце детектора.
Так, ну зараз побачимо, просто детектор лжи. Так, Infinity, е, хай зрозуміє. Так, я напишу, е, так, коротше, ладно, хай просто Infinity встане. Вот, е, коротше, я не знаю, ну хай десь, коротше, просто <laughs> е, по, почекає, коротше. Infinity, хай не знаю, там щось поробить. Вот, бо е, напишу. Садись. Так, я йому зараз не договорю, правда чи ложь. Ну, Infinity пока просто, <laughs> не знаю, посидить в телефоні, вот, короче, собственно говоря. Вот, короче, давайте продовжуємо задавати запитання. От я вже <laughs> відвлеклась, знаєте. О, я задала, який нелюбимий е, смак чіпсів. Ой. Е, я... Ой. <laughs> Е, так. Я запитала, який смак чіпсів. Яких чіпів? О. Я запитала, який любимий смак чіпсів, коротше, мені цікаво, до речі, які там може, ну, наприклад, у мене це сирний і е, сметана з зеленню. А хто не знає, наприклад, е, ну, Infinity любить Дорітос, я точно знаю, вона просто його хаває хоч, блін, кожен день, вот. Е, блін, я теж, капець, ми з Аміною просто похожі, як, як близняшки. Напишу і я, <laughs> капець. А запитаємо, правда? І таке питання. Ну, я знаю, правда це чи ложь, я не знаю. Ну, скоріше всього, це правда, звісно. Ну, бо я думаю, Аміна ще поки що тільки, ну, не, ну, мьо- ну, на нуль разів збрехала, так що Аміні респект. Вот. Так, давайте ще задамо запитання. О! Давайте сам, який її любимий е, праздник. Бо я не знаю, там може це Новий рік, можливо, це день народження, можливо, це, я не знаю, е, можливо, це там Пасха, от, там може, м, ну, бо це, це дуже багато, там День Валентина, там, і так далі, коротше. Наприклад, мо- ну, типу, моє найулюбленіше свято, вот, то це, навірно, ага, типу, день народження і Новий рік. Напишу супер. Ну, моє день народження і День Валентина. Ну, бо День Валентина це дуже чарівно і класно. День Валентина всі всі такі ходять красиві, всі такі щасливі і дуже-дуже задоволені і раді. Так що моє, най- напевне, найулюблені- найулюбленіше день, ну, типу, найулюбленіше свято це м, День Валентина. От, хто не знає, так що така ось така інформація, не знаю. Е, Надо вам цю інформацію не надо, е, типу, робіть з ним що хочете за інформацію, не знаю. Давайте напишемо. Е, е, я, я думаю, яке. О! Давайте. Я- Я знаю, яку именно вона любить породу ко- котиків. Там, ну, да, котиків. Можливо, там якихось там, я не знаю, там якісь там, типу, як леопардові, там, чи може такі якісь просто полосаті, там, чи може там в дві полосочки, там в одну, може там якісь риженькі, сіренькі, чорненькі, біленькі, господі, я не знаю, бо зараз тих котів просто мільйони, мільярдів, тисячі, я не знаю. Їх реально просто куча варіків, е, котів, так що, ну, типа, <laughs> я не знаю. Які реально любимі, ну, типа, породи кот- котика, я не знаю. Може там, я не знаю. Ну, я, наприклад, моя це рижий, е, сіренький і біленький. Якщо хто не знає, то в мене е, був сіренький, маленький сіренький кіт. Поки що на деякий час у мене, я, наприклад, хто знає, я в Канаді, і в мене є білий товстенький кіт. <laughs> Що я пишу? От напишемо. О, супер. Хто любить теж е, породу Корніш Рекс, то, будь ласка, відмітьтеся в коментарях. Тому що там я, то- я теж як Аміна люблю там дивитися, <laughs> таке дивитися, я теж люблю як Аміна дивитися е, Корніш Рекс. Ну, точніше, моя любима порода. Да, це теж правда. От тобі ж, все, друзі, а на цьому закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. А на цьому закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей!